Доброго дня, я Людмила Охотнікова, волонтер громадської організації «Зоо-Дозор Житомир». Наша організація існує 3 роки. Ми займаємося допомогою безпритульним тваринам. Дуже багато у нас з початком війни роботи, бо багато людей виїхало, залишили свої тваринки на вулицях, тваринки не стерилізовані, пішли цуценята, пішли кошенята. На жаль, дуже багато на наших вулицях таких маленьких, які не проживуть без допомоги. Ми підбираємо, вакцинуємо, стерилізуємо і шукаємо домівки нашим підопічним. Хочу попросити людей і зробити великий акцент на стерилізації тваринок, тому що ми йдемо в Європу, ми хочемо бути сучасною європейською країною. Велике прохання: відносьтесь до своїх тваринок з повагою і любіть своїх тваринок. В першу чергу стерилізуйте, тому що не потрібно нам на вулицях безпритульні тваринки, вони нікому не потрібні. Якщо є більш-менш нормальна погода, ми збираємось кожної неділі, по можливості по суботам, з 11 години до 6 влітку і десь з 12 до 4 взимку ми стоїмо, наша зелена палатка ГО «Зоодозор» біля лялькового театру на вулиці Михайлівській. Можна сюди прийти, завжди вибрати собі пухнастого друга. Якщо навіть тут немає тваринок, інколи буває таке, що дуже холодно, ми не беремо з собою тваринок. У нас є Viber, у нас є Instagram, є Facebook, є дуже багато цуциків, дорослих тваринок, покинутих тваринок. Можна завжди підійти, вибрати або тут собі з галереї на прилаштування, або зайти на наш Instagram, або Facebook, написати в меседжер, і ми обов'язково вам вишлемо можливі варіанти, а ви вже собі підберете друга в родину. Ще скажу ще пару слів про цього хлопчика. Це хлопчик Валера. Він приїхав до нас з передової. Його привезли наші військові і назвали його Валера в честь Залужного нашого. У нього був перелом бедра. Наш лікар-ветеринар Ковальов робив операцію, а зараз він уже здоровенький, шукає домівку.
Доброго вечора, ми з України.